Ми з вами встигли ще провести хоча б математику і українську мову. Так. Отже, Владушка, скажи, пожалуйста, у нас що, урок танців? М. О, ти так включився. Так. Ем, ми з вами зупинилися на тому, що у чорному або темно-коричневому ґрунті багато перегною, так? Тобто цей ґрунт е, дуже родючий. Е, саме, саме, е, саме дякуючи перегною, так, що е, наш ґрунт є таким родючим, в ньому, в ньому дуже багато перегною, так? Родючість ґрунту – основна його властивість, так? Тобто основна властивість ґрунту – це його родючість, так? Тим, що він що може нам давати ем, якісь рослини, якісь плоди. У сірому або світло-жовтому ґрунті мало перегною. Цей ґрунт е, потребує добрив. І давайте ж розглянемо з вами склад ґрунту. Склад, у склад ґрунту входить повітря, вода, мінеральні солі, перегній, пісок та глина. Так? Саме все це знаходиться у е, нашому ґрунті. Так, відосики в нас не запускаються тут.
Естественно.
Так, але нам і нема коли їх дивитися, тому ем, нам пропонують дослід, ми його з вами пропускаємо, немає часу. Е, так, і...
Энергия.
А?
Он энергия. Можно прочитать дома.
Да. Е, так. Е, і скажіть, будь ласка, яке значення ґрунту мають, е, яке значення ґрунт має для рослин та тварин?
Ну, якщо б було найлогічніше, якщо б не було ґрунту, то не бу- не було б дерев, які дають не було б і вони б не, не могли жити.
Так, вірно, що для багатьох росли, для багатьох, точніше, навіть тварин, так, що це є домівкою, так, це є домівкою, де вони харчуються.
Например,
Так, також е, для дерев, так, дерева що нам дають?
Сейчас.
Кисень, е, так, а е, живуть дерева за допомогою ґрунту, так, та, та поживних речовин, які ґрунт їм дає, вірно. Так, отже, Давайте ми вже все це пропускаємо, переходимо до роботи в зошитку. І на сторінці п'ятдесят п'ять у нас з вами перше завданнячко, сторінка п'ятдесят п'ять. Перше завдання. Нам з вами потрібно позначити галочкою, що надає ґрунту темно, темного кольору. Мінеральні речовини. Так чи ні?
Ні.
Ні, ой, ні. Далі пісок.
Ні.
Ні. Далі перегній.
Да.
Так, вірно. Далі вода. Е, ні, глина.
Да.
Ні, глина е, і повітря ні. Ми з вами говорили, що тільки із-за перегною у нас з вами е, верхній шар ґрунту, так, такого темного кольору. Завдання два. Де в тебе вдома вирощують рослини на присадибній ділянці, клумбі, вазонах? А, як підвищити родючість ґрунту? Запиши. Е, ну, і записуємо, що підвищити врожайність допомагає е, м, передпосівна, так, обробка ґрунту. Е, що це? Е, зорати, так, тобто своєчасно посіяти, е, ну і е, багато інших що засобів обробки, так, ділянки ґрунту. Да.
Блін. А.
Скорочуйте деякі е, слова, так? Наприклад, слово рослин ми можемо скоротити, просто написавши рос і поставивши крапочку, так? Так. І ми будемо розуміти, що це що? Рослини. Пиши. Максимка, скажи, будь ласка, ти вже написав? Що ти написав? Ти записав вже друге завдання? Все написав?
Походу.
Ну, сидиш, граєшся. Що це таке? Матвій, ти вже теж все написав? Тарасов?
Я, я так.
Дівчата, ви написали? Ну, так о чому ми розмовляємо? Кажу, в нас мало часу, в нас ну, немає часу. Ми повинні з вами встигнути ще математику провести і українську мову. Не хочете, я можу вам надіслати презентації і підете додому робити самі. Після школи ще і уроки вдома. І класну роботу робити, і домашню роботу робити. <clears throat> Що ти сидиш, думаєш? Там кома. Кома, а не крапка.
Так.
От ти подивись, скільки дітей все, скільки дітей вже всі написали. І хоч от, от одного ти чув оце, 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 я все. Всі сіли і рів, рівненько, і сидять мовчки.
Где? Что за тревога?
Що, написала? Я вже написала. Мама, Алінка сегодня купила овсянку.
Так, я спустила. Да, повітряна тривога. Все, переходимо в безпечне місце, будь ласка. Третє завданнячко доробити самостійно.